Ми розуміємо з вами, зокрема зараз згадали про інші корупційні скандали, що вони працюють демотивуюче, в тому числі на тих побратимів, з якими я зараз перебуваю на східному напрямку. Давайте поставимо риторичне запитання. Оці мільйони, які збираються з корупційних схем, вони замикаються тільки на цій особі, яку сьогодні затримали? Саме особі. Це не людина, це тварина, це саботажники, це мародери. Військовий час це забирається від дітей, від матусь від наших, від сімей військових і кладеться, і складається, і складується. Але воно піднімається ліфтами вище. Питання, де ті ліфти і коли вони будуть розвалені і розрушені, ці ліфти? Ліфти не зросту кар'єрного, ліфти грошових мас.
Угу. В одного...
Вони виводять це все в кеш.
Так.
І зрозуміло, що кеш цей ходить по Україні. Зрозуміло наявність нових автомобілів, які не на фронті зараз, а які їздять здорово в мирних місцях за плечима воїнів на фронті. Квартири, хати, статки. Ну, це до чого зараз ведеться ця технологія? Спочатку мотиваційна історія, яка покладена була в двадцять другому році. Ті люди, які мали розуміння, що війні одинадцятий рік сьогодні вже, зокрема, я їжджу в цьому напрямку як волонтер з чотирнадцятого року. Я бачив, що відбувалося з чотирнадцятого року, я бачу, що зараз, на який рівень вийшла війна технологічний. І тому моє рішення свідоме зайти до лав З С У на довгий період часу, до періоду демобілізації, якраз покликано тим, що ми маємо всі долучитися, а не розлучитися. Зараз йде мова про розлучення. Той, хто задіяний в такі схеми, має бути позбавлений громадянства українського. Це є зрада державна. Повністю по вертикалі. Вертикаль варто встановити.